Привіт, мене звати ОМРЕД, і я не іронічно є духовним вчителем та наставником для цього сучасного українського покоління. І цілих одинадцять людей, підписаних на мій канал, без урахування тітоньки Алли, моєї сестри та акаунту матері, є достовірним тому підтвердженням. А сьогодні ми поговоримо про таку тему, як чоловіча самотність, і я дам тобі три поради, які не лише дозволять найшвидше цієї самотності позбутися, а разом з тим дозволять знайти дівчину і радикально, ще раз, радикально, безповоротно змінити твоє життя. Готовий? То раджу уважно дивитися до кінця. Самотність. Самотність – це одна із сучасних проблем, а сучасні проблеми потребують сучасних рішень. От, наприклад, я не знаю, як вирішити свою сучасну проблему в відсутності родзинок по п'ятнадцять гривень в файномаркеті, а по сорок гривень купляти я не збираюсь, бо я не мільйонер. Але якщо серйозно, то номер один проблема усіх розвинених країн – це низька народжуваність і самотні чоловіки. Скоріш за все, ви й самі це помічали, що хлопці неначе стають все менш і менш потрібними, а дівчата ж все більш самодостатніми, і в додаток між цими двома статтями неначе виникає якась ворожнеча. Дівчата все частіше знецінюють і бояться чоловіків, прямо зізнаючись у почуттях до своєї ж статі. Ну а чоловіки... Чоловіки! Тут навіть казати щось страшно. Так, це сувора правда. І хлопцям, які все ж не бажають ставати на колію фембойства, мізогінії і не перефарбовуватися в блакитний колір, доводиться непросто. Жінки ж в наш час можуть жити для себе і обирати тих, хто їм подобається. І це непогано. Я поважаю жінок, але в результаті вісімдесят відсотків чоловіків опиняються простим непотрібні. Вже ніхто з цим не сперечається, статистика це підтверджує, і виходячи з цього, послухай зараз уважно. Якщо ти хочеш адаптуватися до нових умов і не залишатися за бортом свята цього життя, тобі потрібно змінюватися. Інакше кажучи, адаптуйся під цей ринок, бо відносини чоловіків з жінками – це той самий ринок, що й будь-який інший. Так, я знаю, це не просто, але це факт, бо відносини – це такий самий ринок, як і ринок товарів, ринок праці або ж ринок послуг. І якщо ти не підходиш під цей ринок, ти просто йому не потрібен. Одне з найбільших розчарувань, яке може зараз з тобою статися, це усвідомити те, що люди не сприймають тебе таким, який ти є. Це дуже популярний діснеївський міф, що це так, а історії про звичайного хлопця, в якого закохалась супермодель, по дивовижному збігу обставин, живуча з ним поряд, це лише сюжети голлівудських фільмів. В реальному житті такого немає. І я знаю, що зараз дуже компетентні в справах відносин чоловіки, які виходять на вулицю в кращому випадку раз на півроку, напишуть мені зараз поважним тоном, мовляв, «Омред, але ж я бачив на вулиці, як якийсь такий страшний хлоп'яра гуляв із справжньою моделлю».
І ось я хочу запитати, а чи достатньо ти розумієшся взагалі в тому, аби до кінця усвідомити, які конкретно хлопці подобаються дівчатам? А це, в свою чергу, ціла наука, де звичайні натурали, такі як я і ти, без спеціальних пристроїв та лінієчок навіть і не розберуться. Так, це не просто шиза з кацапських і не дуже іміджбордів, ті взагалі оминайте десятою дорогою. Але факт тому, що правильні пропорції обличчя та зовнішність майже аж до міліметру можуть точно визначити твій успіх. Це відомо на Заході вже давно, лише у нас тут люди будуть до кінця вірити у власний копіум і безкінечно витребовувати статистику, хоча будь-що сказане з цього відео, в принципі, як і з інших відеороликів, гуглиться знову-таки тільки аби не на іміджбордах за одну секунду і не варте того, аби витрачати наш дорогоцінний час хронометражу. Те, що ви могли чути, що зовнішність не головне, це лише казка. Бо сам подумай, кому буде цікавий твій внутрішній світ, якщо ти навіть не можеш його показати. Змінюйся або страждай на самоті. Ось головний принцип. Щоб конкурувати з дівчатами, ти повинен думати як дівчина, причому не обертаючись в жіночну поведінку. І ні, дівчата нам не вороги, вони просто інакші. Конкретно я люблю їх природу, я в них закоханий, чого раджу і вам. І випливаючи з усього цього вище сказаного, я розповім тобі про три принципи, які варто засвоїти, аби мати успіх з цими дівчатами. Саме перше – цінуй свою зовнішність так само, як жінки цінують свою, бо твоя зовнішність – це номер один фактор, який допомагає тобі приваблювати більше жіночої уваги. Ти повинен відноситися до своєї зовнішності так само, як жінки відносяться до своєї, а вони відносяться дуже серйозно. Стався до своєї зовнішності так, неначе від цього залежить усе твоє життя, а ти здивуєшся, але в багатьох аспектах це саме так і є. Звичайно, зовнішність – це не все. Все інше теж важливе, але з зовнішності все починається. Проблема в тому, що ми не можемо досконало зрозуміти, яка саме зовнішність подобається жінкам. І я повторююсь, ви б могли сказати, що періодично бачите, як якась дівчина гуляє під ручку, на ваш погляд, з абсолютно негарним хлопцем, але так здається здебільшого саме вам, тому що ви чоловік і не орієнтуєтесь в тому, хто саме приваблює жінок. Ну просто зрозумійте цей простий факт, ви не можете цього знати. Саме через це треба вивчити це питання досконало, по пунктам, по міліметрам, вивчити та зрозуміти, що подобається дівчатам, а що ні. І лише після цього подумати, що ви можете зробити зі своєю зовнішністю, аби виглядати краще, і не лише краще, а й більш довірливо. Як підлаштувати свій зовнішній вигляд під свій характер, під свій голос, створити з себе цільного героя, у котрого є харизма. Це комплексна праця над собою, і я готовий вам в цьому допомогти. Друге правило. Ти повинен зрозуміти, що ти такий самий приз, як і дівчина. І особливо складно це зрозуміти слабким хлопцям, які звикли до того, що дівчину треба завойовувати, які звикли вічно Вкладатись та постійно догаджати. Таким хлопцям дуже складно усвідомити той факт, що це не вони обирають, це вибирають їх. Вони не можуть сприйняти той факт, що романтичний інтерес неможливо якось штучно створити. Запам'ятайте раз і назавжди, ти або подобаєшся дівчині, або ні. І я не кажу зараз про те, що закохати в себе дівчину неможливо, але все ж першопочаткова зацікавленість дівчини в тобі обов'язково повинна бути. Наприклад, на Заході дівчата вже з давніх давен самі платять за себе. Дівчина вже не вважається якоюсь утриманкою, а в деяких азіатських країнах жінки взагалі платять самі за чоловіка. Послухайте зараз уважно. Жінка повинна знати про те, що вона уклала найкращу угоду. До тих пір, поки вона не буде бачити тебе як приз, вона не буде тебе по-справжньому хотіти. Вона завжди буде влаштовувати проблеми в ваших відносинах просто тому, що ти її не найкращий варіант. В її голові ти чітко повинен бути крутіше за неї. І так, є невеликий відсоток жінок з надійним типом прив'язаності, яким не обов'язково почувати себе лайном поруч з чоловіком, але такий відсоток дуже невеликий, і я не раджу тішити себе надіями, що пощастить саме тобі, чи то на щастя, чи то на жаль, але більшість дівчат хочуть емоцій, а емоції вони відчувають лише тоді, коли стійко знають, такого чоловіка я не заслуговую. Третє правило – зведи абсолютно всі свої шкідливі звички та перегляд прону до адекватного мінімуму. Ти повинен розвантажити свій мозок, це значить, роби всі ці речі тільки тоді, коли вони будуть для тебе розумним вибором. Наприклад, дивишся прон три рази в день, тепер дивись його лише перед сном. Постійно граєш в комп'ютерні ігри і не можеш через це виконувати свою роботу, то грай менше і тільки після того, як закінчиш свій основний робочий день, вже о шостій-сьомій вечора. Ти повинен направити всю свою енергію не на самозадоволення, а на саморозвиток і розбудовування відносин. Ти повинен навчитися кайфувати від відносин, від емоцій в цих відносинах, так само, як це і роблять жінки. І тоді ти почнеш їх розуміти. І тоді ти навчишся розбудовувати ті самі відносини, а не просто вимолювати жіночу увагу. Допоки ти залишаєшся хтивим, піддатливим, безвольним сімпом, який лише благає про взаємність, дівчата завжди будуть тебе бачити лише як маленького хлопчика, до якого вони не мають жодного інтересу. А хтивість – це самий головний ворог хлопця у взаємодії з дівчатами сьогодні. Якщо ж ти зможеш перенаправити всю свою енергію у русло покращення себе, ти помітиш, як твоя енергетика та мотивація значно зростають. Якщо ти готовий змінюватися, я вже маю велику кількість відео на своєму каналі, котрі тобі допоможуть. Не знаєш, як схуднути? Подивись відео про ходьбу. Не знаєш, як відмовитися від солодкого? Про солодке. П'єш літрами енергетики та алкоголь?
Я зняв відео і про це. І до тих пір, поки на моєму каналі є ті люди, які в мене вірять, я буду продовжувати допомагати їм, вам і конкретно тобі. Бо саме вигідне, що ти можеш зробити зараз для себе, це почати подобатися жінкам. Тому що, на відміну від усіх інших, ти й будеш тим самим золотим хлопчиком, тим самим чоловіком із двадцяти відсотків, які отримують від дівчат все, даючи їм в обмін лише емоції. Тому що в кінцевому результаті це саме те, що їм і потрібно, те, чого усі жінки прагнуть. І я на сто відсотків впевнений, що зараз дав тобі той заряд мотивації, який ти вже довго шукав. Тому от зараз, просто серйозно зараз, візьми і підпишись на мій телеграм в закріпленому посиланні. Просто для того, щоб він тобі нагадував про те, що ти став на шлях змін. Хоча чорт з цим телеграм-каналом, я не знаю, зроби хоч щось, щоб це тобі нагадувало. Зміни там шпалери, я не знаю, приклей собі картину. Головне, щоб ти не забував про те, що ти почав змінюватись. Бо якщо ти не хочеш залишатися ось цією хтивою робочою мурахою, котра платить навіть не за близькість з дівчиною, а просто за те, щоб з нею поспілкуватись, то починай саме зараз. Побачимось на моїх стрімах. Бувай!